Леся Українка. Поет під час облоги. Уривок.
Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі, і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе отбивається в пісні, як в морі. Рожевая зоря і червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, й рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива я пара, і мати, й дитина. Співа тую пісню дружині дружина, те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, й милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.